Доброго дня, малята! Ви впізнали мене? Так, я зайченя на ім'я Довговушка. Я живу у лісі із своїми батьками, сестричками та братиками. І сьогодні я хочу для вас заспівати чудову пісеньку. Я її дуже люблю. І сподіваюсь, вам вона теж дуже сподобається, та ми будемо співати її разом. Тож, ви готові слухати? Тоді сідайте зручніше та слухайте уважно. Наша пісенька починається.
Зайчик-побігайчик плигав через ліс, хлібчика окрайчик зайченятам ніс. Будуть хлібчик зайченята з апетитом наминати. Хрумо, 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 хрум. Будуть хлібчик зайченята з апетитом наминати. Хрумо, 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 хрум. Зайчик-побігайчик плигав через ліс, моркву у торбині зайченятам ніс. Будуть моркву зайченята з апетитом наминати. Хрумо, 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 хрум. Будуть моркву зайченята з апетитом наминати. Хрумо, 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 хрум. Зайчик-побігайчик плигав через ліс, у мішку капусту зайченятам ніс. А капусту зайченята будуть гризти наминати. Хрумо, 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 хрум. А капусту зайченята будуть гризти наминати. Хрумо, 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 хрум. Зайчик-побігайчик плигав через ліс, кольорові кульки зайченятам ніс. Будуть кульки зайченята аж до неба підкидати. Бам-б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 ам. Будуть кульки зайченята аж до неба підкидати. Бам-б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 ам.
Ось така чудова пісенька. А як ви вважаєте, малята, вона була швидка чи повільна? Так, вірно, швидка. А яка вона за настроєм? Вона сумна чи весела? Вірно, вона весела. А чи можна під неї танцювати? Вірно, тоді вмикайте пісеньку ще раз, танцюйте, співайте, і нехай гарний настрій завжди буде з вами. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята.